Сьогодні приготуємо супергоріхове, ароматне та дуже хрупке печиво. Для цього печива нам знадобиться арахісова паста, мигдалеве борошно, підсолоджувач в мене стевія рідка, 2 яйця, розпушувач тіста та насіння сезаму, але можна і без нього. Змішуємо арахісову пасту, яйця, розпушувач та стевію до однородного стану і додаємо борошно з мигдалю. Тісто виходить густе та зовсім не липке. З нього формуємо кружечки, складаємо на противень і випікаємо в духовці плюс-мінус по 12-15 хвилин на 180 градусів. Печиво вийшло дуже ароматне, солоденьке та симпатичне. З цього об'єму інгредієнтів вийшло 16 таких штучок.